Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятися? Господь – твердиня мого життя. Кого мені лякатись? Коли на мене наступали злочинці, вороги й супротивники мої, щоб пожерти моє тіло, вони самі спіткнулися й упали. Хоч військо стане проти мене, серце моє не злякається. Хоч би піднялася війна проти мене, і тоді я буду довіряти. Одного прошу в Господа, одного тільки прагну, щоб жити в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і споглядати Його храм. Бо Він сховає мене у день недолі, укриє мене у таємному місці свого намету, поставить мене високо на скелі. Тепер піднесеться моя голова над ворогами, що оточують мене, і я принесу в його наметі жертви хвали, буду співати і звеличувати Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю. Змилуйся наді мною і вислухай мене. Серце моє каже Тобі: шукай мого обличчя, тож, Господи, обличчя Твого я шукаю. Не ховай свого обличчя від мене, не відкидай у гніві свого слугу. Ти був моєю допомогою, не залиш мене і не покидай мене, Боже спасіння мого. Бо якби батько й мати мене залишили, то Господь прийме мене. Навчи мене Твоєї дороги, Господи, і веди мене рівною стежкою через моїх ворогів. Не видавай мене на сваволю супротивників, бо повстали проти мене свідки неправдиві і ті, хто дихає насильством. Я вірю, що побачу Господню доброту на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай укріпляється твоє серце, і надійся на Господа. Амінь.